До вітального слова запрошується заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк та директор школи Роман Березинський.
Вітаю, шановні присутні, всіх в цій чудовій залі, на цьому святі мистецтва, радості, позитиву, емоцій. І я думаю, що немає жодного присутнього в залі, який би не погодився зі мною, що нам би хотілося, щоб такі пісні, як звучав ця композиція «Крайня», і такі щасливі діти, щоб це було завжди. І ми не думали з вами про те, що відбувається у нас в країні. Як ви помітили, репертуар наших діток, ті твори, які вони виконують, пронизані смутком, адже вони переживають своїм серцем все, що відбувається, хоч десь далеко, але не зовсім, тому що це наша країна, за яку ми нині воюємо. І ворогу ми доводимо про те, що наша мова, наша пісня, наша культура – це наше все. Це середина і серце кожного з нас, тому що в нашій душі любов ніколи не згасне. Ми віримо в те, що незабаром ми будемо з вами ще більшим концертом святкувати перемогу. Ми надіємось на те, що незабаром наші всі хлопці і дівчата повернуться сюди. Ми віримо в те, що ворог зупиниться і не буде хотіти претендувати на чуже, адже це наше українське. Кожне серце наповнює сум за тими, хто уже не з нами. Але ми маємо вірити і надіятись. І я бажаю, щоб в душах ваших завжди ці почуття були присутні. Дозвольте висловити щирі слова вдячності і передати вітання від міського голови Ігоря Поліщука, в першу чергу колективу і діткам. Ви неймовірні, ви працьовиті, ви невтомні, і ви сьогодні, мабуть, відчуваєте таке щастя в серці, як і я, тому що на цій сцені, хоч не завжди і комфортно, хоч не завжди і зручно займатися, ми це знаємо, ми це розуміємо, але все ще буде. Дякую вам, дорогі діти, за те, що ви вкладаєте величезну працю у свою творчість, у свій розвиток. Дорогі батьки, велике спасибі і вам за те, що ви підтримуєте наших діток, адже Зрозуміло кожному, що це не просто, щоб діти знайшли цей час, діти прийшли до школи, враховуючи те, що вона ще і розкидана в різних населених пунктах. Тому спасибі вам і доземний уклін за цих маленьких українців, за нове покоління, яке формуватиме нашу Україну, тому що вони виховані уже на патріотизмі свідомому, на любові до своєї неньки України і до бажання бути незалежними. Передаю подяку від міського голови усьому колективу Княгининівської школи мистецтв. Бажаю вам, шановні педагоги, керівник, невтомної праці, віри і нехай нелегкі часи, які переживаємо ми з вами, тому що культура, вона теж потерпає від того всього, що відбувається в нашій країні. Не завжди достатньо фінансового ресурсу, але в нашій громаді культура не фінансується за залишковим принципом. І ми будемо намагатися робити це далі так же. Тому дякую вам, прийміть подяку. Слава Україні!
Дякуємо, шановна Ірина Іванівна, за теплі слова, за гарну відзнаку, за те, що ви сьогодні з нами. Дякую. Дорога наша мистецька родина, нам надзвичайно приємно кожна наша зустріч з вами. Дякуючи Богу і дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо можливість зустрітися, маємо можливість навчати наших дітей, піклуватися про їхній емоційний стан, тому що це так важливо сьогодні в такий непростий для всіх нас час. І навіть проводити мистецькі заходи, насолоджуючись живим спілкуванням. Звичайно, з особливим нетерпінням на наші мистецькі зустрічі чекають наші діти, адже для них концертний виступ, святкова сцена, ваші оплески і щирі, добрі, втішені очі батьків – це є найвища нагорода за їхню щоденну клопітку працю. Шановне товариство, сьогоднішній наш захід, звичайно, є невеличким святом для кожного з нас, але воно дійсно пронизане смутком, воно не є таким урочистим і радісним, як ми звикли його проводити в мирні часи. Тому що все-таки в нашій країні йде війна, йде жорстока війна, і в нашій країні гинуть, на превеликий жаль, люди.
Шановне товариство, сьогодні нам, говорячи словами Великого Кобзаря, і нашому поколінню довелось запить з московської чаші московську отруту. Нині йде дуже важлива і жорстока боротьба не тільки за нашу територію, за нашу матеріальні цінності, суверенітет, а в першу чергу йде війна і за нашу мову, за нашу культуру, за нашу ідентичність, за те, що ідентифікує нас як націю, як українців. І тому сьогодні, як ніколи, дуже важливо говорити українською, говорити про українське, говорити, співати, малювати, молитись українською, власне, й те, що ми з вами сьогодні робимо. А ще велике завдання кожного з нас робити все на своїх місцях задля того, щоб допомогти Збройним силам України і наблизити нашу довгоочікувану перемогу. Шановне товариство, хочу наголосити на тому, що за період війни саме Департаментом культури Луцької міської ради, в підпорядкуванні якого знаходиться і наш заклад, ініційовано і реалізовано великий ряд благодійних мистецьких проєктів, в рамках яких проведено велику кількість мистецьких патріотичних заходів, метою яких є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Звичайно, і наш колектив, наш педагогічний колектив, учнівський колектив активно долучається до цих ініціатив. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні на нашому заході присутня людина, яка всім серцем вболіває за культуру нашої громади, яка достеменно знає всі наші проблеми і щоденно працює для того, щоб їх вирішити. Це генератор ідей Департаменту культури і мудрий наш керівник. Тетяно Федорівно, прийміть від нас щирі вітання. Дякуємо вам за ваше розуміння, за вашу підтримку і за те, що ви сьогодні з нами розділили наш сьогоднішній день, наше невеличке свято. Ну і так, шановне товариство, як я вже казав, що наш святий обов'язок робити все для того, щоб наблизити перемогу. Наш сьогоднішній захід також проходить в рамках благодійного марафону «Культура. Духовні крила перемоги», ініційованого Департаментом культури Луцької міської ради, метою якої є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Якщо вам сподобався наш концерт, а наші діти дуже хочуть перемоги, наші діти хочуть вчитися без тривог, не спускатися в укриття, щоб заняття не пропадали через тривоги. Якщо ви з нами, а ви з нами сьогодні, я знаю, ви обов'язково при виході зустрінетеся з нашим чарівною скринькою, яка допомагає Збройним силам України. І наскільки це можливо, підтримайте, будь ласка, нас сьогодні і наших дітей. Ми все передамо обов'язково на допомогу Збройних сил України і разом з вами наблизимо нашу перемогу.
Шановне товариство, мені сьогодні хочеться подякувати всім учасникам, які сьогодні є на сцені. Це від наших найменших діток, які роблять свої перші кроки, до наших випускників, які захищають честь нашої школи на різного рівня конкурсах. Я хочу подякувати всьому моєму педагогічному колективу, який, попри важкі часи, попри складні умови роботи через війну, але все-таки ми на місці, ми робимо свою роботу і результат ми сьогодні гордо показуємо. Можливо, щось не здалося, можливо, щось ми хочемо поправити, ми це знаємо, але те, що ми на сьогодні маємо, ми даруємо це тільки для вас. Я хочу подякувати своїм заступникам Галині Іванівні Бобицькій і Ірині Сергіївні Нікітіч, які вклали душу і серце в цей звіт, це сценарії, це підбір номерів, це прослуховування, це велика робота. Я хочу подякувати всім моїм завідувачам відділів і кожному викладачу, який трудиться і робить свою справу професійно, сумлінно і старанно. Я хочу подякувати вам, шановні батьки, за ваших дітей, за ваших талановитих дітей, за те, що ви обрали саме наш заклад для того, щоб вони здобували мистецьку освіту. Дякую вам щиро за підтримку, розуміння і за те, що ви сьогодні з нами. Я хочу подякувати також господарям цієї чудової зали, пані Вікторії Мельничук, директору, бачите, проговорився, мабуть, <laughs> директору Центру культури Княгининок за те, що вона нам надала такий гарний зал і створила всі умови для того, щоб ми могли сьогодні провести з вами тут час, провести наш захід. Шановне товариство, я хочу також сказати, що в нас в фоє демонструється наша виставка художніх робіт учнів класу образотворчого мистецтва, і наші батьки також долучилися до цієї ініціативи, і вони вирішили повернути роботи своїх дітей. Вони, звичайно, і так повернуться, але вони шляхом донату на ЗСУ, вони ніби на такому умовному аукціоні викупили свої роботи. Я щиро дякую батькам наших юних художників за таку ініціативу. Шановне товариство, я хочу подякувати сьогодні нашій місцевій владі, пану Валерію Войнаровському, який нам допомагає, який сприяє нам проводити заходи, який допомагає нам працювати і підтримує усіляко нас в усіх напрямках. Я хочу подякувати дирекції наших шкіл місцевих, тому що сприяння і шкільним автобусам для перевезення, і десь відпустити дітей на додаткову зведену репетицію, бо в нас сьогодні дійсно складні часи, і ми цього можемо робити обмежено. Я щиро дякую. Я дякую нашим підприємцям, які долучилися. Я нашим батькам хочу подякувати, Пані Тетяні, яка сьогодні люб'язно надала нам такий от символічний живих квітів, такий килимок. Дякую вам, шановні друзі, що ви з нами. Дякуємо вам за підтримку, за ваші гарні оплески, за ваш гарний настрій. Разом до перемоги! Слава Україні!